Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що заважає РДК знищити путінську владу. Чи буде так, чи дойдуть вони до Москви, чи знищать Путіна, кремлівську владу. Скажіть, покажіть, які перешкоди. Найближчі півроку, чи здійсниться наше бажання всіх українців, щоб вони пішли на Москву і знищили там Путіна і путінську владу? Чи здійсниться бажання? Секрет, таємниця, про це не можна казати. Ну, наступ буде, рух в цю сторону буде. Дивіться, дуже гарний розклад. Вийшло, що вони це вже намагались робити в минулому. Ну, силовим методом було. Отримали, ну, не отримали те, що бажали, але отримали опит, досвід. Ось. І це дало, дало поштовх, щоб це робити ще і робити це краще. Потім наступ буде, перемога буде, ця влада буде знищена. Влада кремлівська отримає поразку. Зараз втрати є. Розбите серце, що багато поранених. Є втрати, поранені. На майбутнє. Цей шлях відкритий, і це так буде. І бачите, король кубків, двойка пентаклей, що так, всі шляхи відкриті, що вони підуть і зроблять це. Бо шість жезлів – це також карта побєди, перемога, написана на карті Побєда. Це карта перемоги, що вони будуть, то, що ми питали, ваше бажання здійсниться найближче півроку. І що так буде. Наступ буде, і вони це зроблять. Що їм заважає? Скажіть, що їм заважає, щоб це було якомога швидше, щоб вистачило всього, всіх ресурсів. Зруйнувати путінську владу. Зараз є перешкоди, страх, страх поразки, перешкода смерть, що їх просто всіх можуть знищити. І тройка пентаклей, що план готовий, він розробляється, цей план, як це робить.
Сім пентаклей. Ще трошки треба ресурс. Вибирають ресурс. І в роботі. Зміна долі. Долю змінять. Все з нуля буде, все заново. Зруйнується ця влада. Так. Про це буде гучно, про це будуть новини. І карта перемоги. Дев'ять жезлів, що це важко, голова перебинтована, але йдіть цим шляхом, і ви досягнете успіху. Це ще в процесі. Карта 8 пентаклів виходила, що в роботі. Але це буде, рано чи пізно це буде. Чи через півроку, то так, через півроку можливо таке. Або на протязі півроку. Дуже гарні карти по карті Сонце і по цій карті центральній 6 жезлів, що так, ваше бажання здійсниться, вони знищать кремлівську владу фізично. І знищать і Путіна. Прибираю все, що заважає. Так, це все добре, це погане. Все, що заважає, прибираємо. Прибираємо перешкоди. Так. Це добре, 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 це добре, це добре все. Заперечую. Заперечую. Страхи. Заперечую. Страхи, що не залишиться нікого з них живих. Це можливо таке. Прибираю ці перешкоди. Заперечую. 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 Це таємниця і не можна про це казати. Все, що там планується, це не можна казати, і це правильно. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для РДК, для Легіону Свобода Росія, для Сибірського батальйону. Прошу захисту для хлопців. Прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах, на знищення путінської влади, на знищення Путіна і його влади, знищення кремлівської влади. Перешкод більше нема. Прошу, нехай те, що хлопцям потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в їхньому житті. І здійсняться мрії багатьох, щоб було зруйновано кремлівську владу і Путіна. Та буде так і так буде. І вищі сили, прошу, поверніть на голову Путіну і його владі всі вибухи, всі смерті, всі руйнування, все зло, що вони людям зробили, поверніть на їх голови. То буде так і так буде. Перешкод більше нема. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.